Це пана Андрія Перехреста, вибачаюсь, завідувача кафедри комп'ютерної інженерії та електроніки, професора Кременчуцького національного університету, з його візією про практичну реалізацію завдань моніторингу навколишнього природного середовища. Пане Андрій, ви з нами на зв'язку, прошу до мікрофону.
Добре, дякуємо. Можете передати мені права демонстрації? Я можу сам. Ні?
Вам надані права демонстрації, прошу.
Видно презентацію, так? Значить, я дуже радий долучитися до спільноти, до вашої спільноти. Не буду характеризувати, всі ви професіонали. Значить, мене більше цікавить тут питання обробки даних, і тому я в нашій маленькій групі науковців займаюся, відповідаю за саме цей напрям роботи. Тобто у нас на кафедрі ми готуємо фахівців із комп'ютерної інженерії і електроніки, тобто електроніки – це ті, що готують різні прилади і вчаться їх обслуговувати, ну а комп'ютерні інженери можуть і програмувати, і розробляти програмне забезпечення різного рівня. В тому числі займаються питаннями обробки даних, тобто ми вчимо наших студентів, як на основі даних робити висновки або шукати знання в даних. Тут ми нічого не видумаємо по суті, а користуємося загальновідомими підходами, які використовуються в різних сферах людської діяльності. Це перед вами розуміння даних по міждисциплінарному протоколу обробки даних CRISP-DM. Тобто тут є декілька послідовних етапів від розуміння бізнесу, розуміння даних, підготовки, моделювання, оцінки, ну і нарешті впровадження. Тому ми маємо на рівні обробки екологічних даних, маємо певні завдання, тобто які формалізуються у вигляді там штатної, формалізуються у вигляді певних вимог до відображення цієї інформації для подальшого аналізу і надання певних управлінських або оперативних висновків. Тут є описані вимоги під штатну ситуацію, тобто без перевищення санітарно-гігієнічних показників. Далі є випадок для позаштатної ситуації. Значить, як казав мій колега професор Бахарєв, ми маємо доступ до різних даних екологічного моніторингу, є доступ до станцій ВАІСАЛа, тепер вже з'явився доступ до станцій громадського моніторингу, до пересувної муніципальної лабораторії. Тому, ну от, наприклад, тому ми фактично хочемо об'єднати всі ці системи у вигляді одного інформаційно-аналітичного рішення. І тут у нас, якщо ми повернемося до постановки або до розуміння бізнесу в такому широкому вигляді, то це буде, наприклад, формування автоматичного сповіщення про стан забруднення повітря, там, скажімо так, в первому наближенні. Значить, додатково, от, наприклад, у нас на вході в якості розуміння даних і що нам необхідно видавати. Тобто, ну, от, наприклад, такий звіт, який надає наша муніципальні служби, тобто це там внутрішній документ, який передається по вертикалі апарата. Тобто задача зібрати все це в одному місці. На рівні такої простої демонстрації, тобто є технічний моніторинг, тобто сюди можна віднести і громадський, і є ПМЕЛ, пересувна муніципальна екологічна лабораторія, є моніторингові станції ВАІСАЛа. Всі вони мають різні інтерфейси збору даних, і відповідно необхідно організувати такий інтерфейс. Ну і необхідно розробити один або декілька інтерфейсів обробки, візуалізації та аналізу даних. Ну і далі тут я показую чисто практичні вже результати, які є, ну тобто тут у нас написано інтерфейси роботи з, так, щас.
Інтерфейси станцій Вайсала, тобто тут доступ через API-ключ, є внутрішні інтерфейси, зрозуміло, що вони не дуже, як це, зрозуміло, що це різні сторінки, тобто для того, щоб сформувати отаку табличку, тобто оператор, який має доступ муніципальної станції, він послідовно заходить в кожну із цих програмних інтерфейсів, вираховує там, або записує на бумажки, або зчитує відповідним чином в XLS або в CSV форматі дані, ну і потім уже виконує ручне вирахування і заповнення цих даних. Значить, зрозуміло, що коли дані представляються в такому архіві, от, наприклад, один із тих інтерфейсів, які було вже зроблено нашими студентами і викладачами, тобто тут ми накладали дати прильотів по нам, тобто ракетного бомбування, і дивилися на різних характеристиках одного із напівреферентних, як казав професор Бахарєв, станцій. Тобто тут без ніяких висновків, тому що фактично ми лише автоматизували цей процес, просто про те, що можна на даних ну, там, додавати якісь ознаки і їх аналізувати. Тобто ви бачите там по ЦОПМ, там по НО2 і так далі за певний період. Тобто, значить, це ще в нас не було громадського екологічного моніторингу. Тобто ця робота паралельно тривала. І фактично побудником того, щоб ми за рахунок наших спонсорів закрили фактично питання, як ми кажемо, з громадським моніторингом, тобто на даний момент ми вже маємо 10 станцій. Фактично це цей останній прильот, верніше не останній прильот, а прильот по нашому торговому центру, який призвів до значного руйнування, викидів, ну і, безумовно, жертв. Значить, додатково до того, що додатковими інформаційними ознаками, на основі яких можна робити висновки, є, безумовно, питання, пов'язані з кореляцією, тому що в базових програмних інтерфейсах цих напівреферентних станцій Вайсала, безумовно, такого аналізу неможливо виконати. Тобто тут ви бачите реальні дані, ну, там на добових даних представлені. Ну і, безумовно, це вже робота після того, як ми отримали доступ до API інтерфейсів наших станцій громадського моніторингу, тобто ми вже змогли виконувати всі ці процеси, ну, перетворення даних і, відповідно, їх візуалізації. Тобто ми рухаємося в напрямку інтеграції різних підсистем. Ресурсно у нас по ресурсам, по вимірювальним показникам є достатньо даних, тобто 10 станцій громадського моніторингу, пересувна муніципальна екологічна лабораторія, дані муніципальних вайсаловських об'єктів, є ще у нас, як воно тут називається, автоматичний метеорологічний інтелектуальний вимірювач, тобто там треба також його підключити сюди. Ну і ми прагнемо розробити єдину систему на основі, єдину систему інформаційно-аналітичну з там визначенням поточного стану, тому що дані ми всі фактично бачимо з точністю в одну хвилину і тобто значні <clears throat> висновки можна робити. Крім того, безумовно, ми як академічна структура, в нас основний ресурс – це науково-педагогічні працівники і викладачі, і студенти. Тобто у нас є, крім комп'ютерної інженерії, електроніки, ми готуємо екологів, біотехнологів, і тут за рахунок горизонтальних зв'язків, виконуючи різні курсові, дипломні проекти, ми будемо фактично напрацьовувати цей матеріал. Ну і крім того, це все є основою для підготовки кадрів вищої кваліфікації. Ну так, якщо коротко, то в мене все. Дякую за увагу.